Усім привіт! Здоровенькі були. Я снідаю на ходу сьогодні. Немає часу, бо зранку ходила, здавала аналізи. О! Причепили мені бджілку. І ходила робити DEXA scan кісток. На остеопороз провіряється кістки, в якому стані. Я робила роки 3, напевне, назад. Маша щось подумала, що мені треба знову робити. Не знаю, побачу, що цей покаже, який буде результат за кістки. Хоча його не так часто потрібно робити. Його потрібно робити раз в 5-10 років. У кого немає кісткової якоїсь патології. Мені до роботи 10 хвилин лишилося. Я попереджала, що я йду здавати аналізи. Можливо, вона пам'ятає. Але якось так спочатку дають направлення в одні будинки здавати аналізи. Сьогодні прийшла, вони кажуть, твої аналізи в іншому. Ну як в іншому, як я завжди ходила сюди здавати. Чого в іншому? Потім Маша робила цей мені appointment на цей DEXA scan, сказала: мама, там же, де ти будеш робити аналізи крові, там і це зробиш, нижче поверхом. Приходжу, вони кажуть, це не тут, це йде across the street. Across the street – це на другій стороні вулиці, це зовсім інша будова, зовсім все інше. Треба сідати в машину і переїхати в зовсім інше місце. Across the street у них називається. Через дорогу. Ну, але через дорогу тут ногами не підеш. Побігала трохи зранку. Я з дому вийшла в 7 годин. Наще, бо не їла, бо не їсти перед аналізами, краще не їсти. Випила лише стакан води, але вони завжди питаються, чи їла, чи не їла, і завжди пишуть там в аналізах, чи їла, чи не їла. У нас сьогодні тепло, і зранку вже це відчувається. Буде 27.
Буду з малою зараз гуляти. Там у них на backyard і. Покажу вам оцей Poison Ivy. Він не тільки одного тут є виду. Мені здається, що він є різний тут. Але завжди треба мати на увазі, що він є завжди в лісах, у парках, де ви гуляєте з дітьми самі на прогулки. Завжди одягайте, як не чоботи високі, то штани. Ніколи не ходіть в ліси, у парки чи на якісь такі незнайомі галявини босоніж з голими ногами. Тому що це може бути така досить велика проблема, особливо діти і дорослі. Якщо, Боже борони, воно попадає на руки з того листочка, таке масло там є. Діти забирають, то в очі попадає, і потім очі можуть отакого опухати, можуть зовсім закриватися очі. Це така неприємна штука. Я не знаю, чи у всіх така реакція, можливо, не у всіх. Ну, але здебільшого виходить такий якийсь як ожог на тілі, такі пухирі вилазять. Ой, Боже борони. Краще не треба. І потім це треба лікувати, йти до лікаря. І його тут є досить багато. Я не знаю, чому тут проти нього не ведуть, проти цього Poison Ivy не ведуть якусь боротьбу. Ну, його тут дуже, дуже багато. І у людей бачу на подвір'ях, і у парках. Вони сподіваються, що всі свідомі люди, що всі знають, куди йдуть і що роблять, а не всі. А діти що знають, що роблять, не знають, що таке Poison Ivy. Вона така рослинка зовсім не схожа, що вона якась, знаєте, злочинниця така в рослинному світі. Так що навіть у Фейсбуці тепер була така стаття. Хтось там виставив з наших, з українців, бо навіть на українській мові, що є така рослина, будьте уважні. Це все було звернення до цих наших людей, які тільки прибули, які не знають, які тут є плюси, в кавичках, в Америці, що навіть рослини є отруйні.
Слава Богу, ми не попадали в такі. Раз Маша була, упала з велосипеда, і після того в неї пішло таке якесь, така сип, такий rash, як вони тут кажуть, по цілій нозі і по руці. От одна сторона якось в неї, чи вона занесла, чи вона розчухала то. Ну, коротше, мали цурис. Мали один раз цурис. Ой. А троянди вдома у мене порозквітали так гарно. Бачите, що значить купити будинок і купити з гарними квітами. Вже не треба витрачати свої гроші, щоб насадити такої краси. Вже є готова. Це вже приємно. Гортензії, мені здається, що я би ще посадила. Гортензії такими, да, великими такими кубками квітнуть, такі кущі. Я би посадила ще їх. Вони гарно цвітуть, довго тримають, багаторічні. То ще така теж класна штука мати. Бензин у нас сьогодні 3,33. Я тільки що заправилася. Дала 39 доларів, а долар лишила заправщику за те, що заправив. Та й 40 доларів пішло вже зранку. Ще не заробила, вже віддала. Окей, так що ми сьогодні загораємо. Побачимося, може, вже після роботи.
Ну, ось покажу, хто хотів бачити Poison Ivy. Оцей отруйний плющ. Отак він. Це така ліана, яка плететься отак по дереву. Тягне з дерева усі соки. І отруйна не тільки для дерева, але й для людей. Ось це його гілочки. Характерно три листочка отак на гілочці. Це є він. Оце його час навіть цвітіння. Краще зовсім не ходити. Ось тут він маленький, по дереву плететься аж до гори. Коротше, це такий паразит, який дає за себе знати. Краще його руками не трогати. Він може як по дереву плестися, так і його нові оці проростки можуть бути і на землі. Он там всі дерева з цим плющем. А у нас на роботі пташка звила гніздечко на лампочках біля гаража.
Оце її багатство. Зараз прилетить назад. Ось мамочка. Робін пташки називаються. Іди, іди, не бійся. Ніхто не трогає твою малечу. Ну ось вона сіла на своє місце і сидить. Висиджує своїх діточок, її там ледь видно. Прийшла. Ось це дерево, яке мені подобається. Догвуд рожеве, і листя, і квіти. Дуже гарне дерево. Таке багате. Особливо цей час, коли вже майже всі повідцвітали, воно одне залишилося гарненьке. Хочу собі таке.
Ну все, робочий день закінчено, вертаюся я додому. Та їду оцим селом, та й гадку гадаю. Чи змогли би ми жити в місті? От хтось меблі тут виставив старі, дрантиві. Чи змогли би ми тут бути у Нью-Йорку? Чогось Нью-Йорк нас страшить. Хоча я виросла сама у місті. Звичайно, Чернівці це не є мегаполіс, це не є місто-мільйонник, так скажемо. Але як-не-як воно обласний центр. А тут ми привикли бути от в такому селі. Просто село це важко назвати, тому що, дивіться, тут все асфальтоване, тут люди не тримають живність, хоча декотрі десь тримають в якихось віддалених селах. Тут не всі роблять городи, не всі садять, не всі сіють. Село важко назвати, але село є село. І навіть від того, що воно називається село, дешевше воно не стає. Ну, давай. Ну, що ж ти вже так їдеш, як... Звісно, тут по селах люди привітніші, <coughs> мені так здається, ніж у місті. Вони більш спокійні. І ті люди, які приїхали сюди з Нью-Йорку, не всі можуть привикнути. От моя хазяйка, вони приїхали з Нью-Йорка пару років. І вона каже, якби не діти, яких вона хоче, щоб вони виросли тут на природі, у чистоті і в тишині. Вона каже: "Я би сюди ніколи не приїхала. Не подобається їй Нью-Джерсі і все. Ну, не подобається". Вона сама родилася там у Брукліні, там виросла, там у неї, каже, у мене все, у неї там кожний закуток знайомий. Вона знала кожний автобус, який куди їде. Потім кожний поїзд, коли і куди їде. Вона каже: "А тут захалустя". Вона каже: "Тут люди не ходять, тут лише страшно від цієї тишини". Я кажу: "То в Нью-Йорку тобі від того гармідеру і від того напливу людей, такого мільйону, то тобі не було страшно, а тут їй страшно від тишини". Бачите, як кажуть, не всім подобається одне і те саме. Різні люди, різні смаки. Ну, але все рівно дуже тепер після цього ковіда і під час нього дуже багато людей переїхало у Нью-Джерсі, у такі ось села, не дивлячись на ціни. Ціни були як подуріли. Ті люди, які їх викладали на все. Яка би хата не була, вона стоїла дорого. Ну, і ми купили не дешево, я б сказала, ну, але не за такі ціни, які виставлялися. Великі дома нам були недоступні. Вони цю хатку купили майже вдвічі дорожче, як ми свою. Хоча в них також невелика. І вони також планують тут пожити якихось пару років, поки підтягнуться дітки, потім міняти житло на щось інше, десь в іншому місці. Ніхто не сидить тут на місці. Всі шукають краще місце для життя. У цьому Union County тут були ціни задерті до небес. Це таке густонаселене county, воно має гарні даунтауни. Недалеко від Нью-Йорку, годину десь їзди на поїзді чи на машині. Та й сюди, як хлинули люди, то хатів не ставало на всіх. Брали за любі гроші. Так що отаке. А я їду і дивлюся, і мені подобається, і око милується. У Брукліні, у Нью-Йорку там інша краса. І кожен підбирає красу під себе.
А ви, хто дивитеся мене, яку любите красу? Яке більше житло любите, в місті чи в селі? Самі де живете? Чи подобається вам там? Чи хотіли би переїхати? Чи змогли би тут жити, так скажемо, у Нью-Йорку? Чи вам подобаються ось такі місця? Глухі й тихі. Пишіть, розповідайте.
Я вже вдома. Степан приїхав. Хочу показати, у мене роза зацвіла з цього боку хати, от від сусідів. Дивіться, яка краса. Я показувала в сторіс в Інстаграм, а там питалися дівчата, чи вона пахне. А я, знаєте, була ошарашена цією красотою і навіть не понюхала. Зараз понюхаю. Пахне. Пахне розою гарно. Дивіться, яка краса. Шикарні рози. Моя рука і роза.